Дві з половиною тисяч гривень від Червоного Хреста до кінця року можуть отримати переселенці. Виплати будуть здійснюватися на підставі відомостей інформаційної бази внутрішньо переміщених осіб, пояснив прем'єр-міністр України. Для отримання виплат не потрібно буде подавати жодних заяв.
Виплати здійснюватимуться на підставі наявних відомостей інформаційної бази В П О. Тобто для отримання виплат не потрібно буде подавати жодних заяв. Розраховуємо, що виплати отримають майже мільйон людей. Перевага надаватиметься В П О з окупованих територій і зон бойових дій.
Пріоритетними будуть такі категорії населення – особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, сім'ї, які мають на утриманні та вихованні дитину-сироту та які виховують дитину з інвалідністю. Зазначається також, що поки що термін надання допомоги один місяць, але він може бути збільшений за наявності необхідного фінансування. При цьому можуть переглядатись критерії надання допомоги з огляду на потреби. Яна Біляєва, Харьковские известия.